Важливі рішення. Сину мій, бережи ти слова мої, мої ж заповіді заховай при собі. Притчі 7:1. Серед рішень, які ти приймаєш, є як і не надто важливі, так і ті, що дуже важливі для життя. Наприклад, ти можеш помилитися, неправильно налаштувати будильник і запізнитися до школи. У гіршому випадку тебе очікуватиме зауваження у щоденнику. Якщо ж ти помилишся щодо вибору професії, тобі доведеться щодня працювати без задоволення, що може зробити твоє життя нещасним. Вибір людини, з якою ти проведеш усе життя, має надзвичайно велике значення. До цього питання не можна підходити легковажно, поспіхом. Перш ніж його вирішувати, порадься з Богом. Сатана намагатиметься, щоб ти заплутався, помилився у виборі, бо так твоя сім'я поповнить нескінченні лави нещасних. Не відпускай Божу руку, дотримуйся його порад і з'ясуй, що за людина є поряд з тобою. Віктор не зміг зробити правильний вибір через одну свою велику помилку. Він народився в адвентистській родині, але у 19 років пішов від Бога та з церкви. Юнак не став здобувати подальшу освіту, попрацював разом із батьком та вважав, що його майбутнє забезпечене. Він не будував зі своєю невіруючою дівчиною міцних відносин, скоріше, він навіть не любив її. Сім'я була проти їхніх стосунків, але Віктор продовжував зустрічатися з цією дівчиною, а за кілька місяців вона завагітніла. Коли Віктор дізнався про це, йому здалося, що світ обвалився. Він не був готовий до батьківства, не хотів пов'язувати життя з невіруючою дівчиною, але взяв на себе відповідальність за дитину та одружився тільки для того, щоб у малюка був батько. Минуло кілька років, народилися інші діти, дружина Віктора навіть прийняла хрещення, але їхній шлюб ніколи не був щасливим. Сварки та докори затьмарювали життя сім'ї. Я впевнений, що якби Віктора запитали, чи хоче він повернутися назад і зробити інший вибір, він відповів би так. Але, на жаль, це неможливо. Є рішення, прийнявши які, ти не зможеш піти назад. Зав'язуючи відносини з дівчиною, що сподобалася, Віктор не передбачив усіх можливих наслідків. Бог закликає тебе сьогодні дотримуватися його законів та порад, бо вони збережуть тебе від помилок, про які можна гірко пошкодувати в майбутньому. Всіма силами тримайся за Бога, щоб жити щасливо.